Всіх вітаю, з вами Марія. Гарного вам настрою та смачної-смачної кави. Ми так багато розмовляємо за день з різними людьми, але ж бувають розмови, на які треба було б звернути увагу. Тож давайте роздивлятись на розмову, з ким вам треба було б звернути увагу. Ну і, звісно ж, побачимо, чому. Я почну з особистого життя. І мені одразу показують чоловіка, який, от знаєте, всі розмови, які від нього зараз йдуть, вони як залякують. Чому? Бо людина сам по собі, він дуже боїться того, про що він розмовляє, він дуже-дуже боїться. І роздивляється цю людину жінка, мені показано, знаєте, от бувають такі трикутні обличчя, витягнуте підборіддя і, знаєте, от худе обличчя, і довгий нос, і такі темні очі темного кольору. І, знаєте, вона все мовчить йому. Треба б звернути увагу на цього чоловіка, бо йому або треба заспокійливі вже якісь пити, або взагалі от просто як в розмову з ним входити і як пояснювати йому. Це, знаєте, от не просто людина про це, він якось часто про такі речі вже розмовляє. Це не те, що стосується, навіть не те, що стосується от просто от цієї окремої родини, де він живе. А це, ну, він і так ширше бере цю тему і, ну, як знаєте, взагалі от на нас це впливає. Просто треба з ним вже поспілкуватись, бо він втратив рівновагу, він не може її вже самотужки знайти, цю рівновагу. І кожен наступний крок, кожен наступний день це все страшніше і страшніше. Тут психологічні вже якісь проблеми є в людини. Потім зверніть увагу на... От я роздивляюся, але не дуже тут видно, що це за людина. Це чоловік або жінка. Людина, яка, от знаєте, як збирається на якусь Ну, як вершина, але воно виглядає, як, знаєте, як по сходах людина, як дві сходинки подолає у своєму зростанні, у свій талант розвине, якісь питання буде вирішувати. От те, що людина каже, не треба якось сумніватись, треба підтримати людину, нехай робить. Бо дійсно тут, знаєте, налаштувалась людина таким чином, що я то хочу, я то зроблю. Просто надавайте підтримку людині. Потім вислухайте людину на літеру Е. Чоловік чи жінка мені тут не показане, але ті розмови, які з вами веде ця людина, їй висловитись треба. Їй не треба тримати от якісь там свої думки в собі, їй треба їх виплескувати. Тож будьте тією людиною, яка вислухає. Потім ось тут треба прислухатись, дивіться, як посередник є між чоловіком та жінкою. Вони спілкуються між собою. Тут не видно такого, що між ними там розлучились і хтось там знає і його, і її, спілкується з ними, з нею. Ні, тут спілкуються люди між собою, але є посередник, от знаєте, наприклад, дитина, онук чи онука, людина, яка от за віком від цих людей значно молодша. І спілкування з цією молодшою людиною, воно корисне і чоловіку, і жінці, бо якісь, знаєте, тут у спілкуванні ця молодша людина, вона як помічає якісь там дрібнички, і вона вміє аналізувати ці дрібнички і їх висловлювати. І от треба звертати увагу на ці висловлювання. Потім зверніть увагу, тут теж бесіда, літери П, Б, не бачу більше літер. Чоловік та жінка, бесіда між ними. І дивіться, чоловікові треба трошки легше якось чи сприймати те, що каже жінка, чи свої відповіді легше давати. Тут просто, ну, можуть бути якісь такі, знаєте, ну, скажімо, висловлювання, які вони як необмірковані. Оце людина як поспішає надати відповідь, але треба було б спочатку замислитись і обґрунтувати для себе, а потім вже давати відповідь цій жінці. Далі, ну і взагалі зверніть увагу на відповіді цього чоловіка. Якщо вам недостатньо тієї відповіді, задавайте питання, бо людина, знаєте, як поспішає вам надавати ці відповіді, там треба щось вточнювати. Це про зміни, про просування от саме його особистих якихось справ. Далі дивимось. В перспективі тут ще будуть розмови. Більш за все, звертайте увагу на ті розмови, в яких чоловік вам надає інформацію про якісь зупинки у справах. Насправді тут може бути дуже гарний, добрий вихід з ситуації. Це, знаєте, як розширення можливостей. І от всі можливості нові треба йти. Не треба зволікати і не треба, знаєте, чекати чогось ще. От з'являється можливість, треба просуватись. Для когось з вас зараз літера Н, літера С, ось тут. Як поспіхом надається інформація, не поспішайте її далі передавати. Дайте цій інформації трошки прояснитись, бо будете, знаєте, потім себе не дуже так зручно почувати. Так, от тут якась інформація про зміни і цифра 30. Може, це число 30, може, це, ну, скажімо, дата 30, а може, це, наприклад, 30 днів від того моменту, як бачите цю філіжанку. Тут якісь моменти інформативні, зміни, які будуть, ну, от, можливі саме через те, що надійде така інформація. Її оброблять так, як слід, і от тоді будуть вже помітні якісь зміни, ну, щось вам буде вже і відомо. Але певний час це все одно будуть приховувати. Ну, так, знаєте, як всьому свій час. От прийде час, ви все дізнаєтесь. Ось так. Це як з чоловіком якимсь пов'язано, от він вирішує такі питання. Він, скажімо, дає можливість оприлюднити щось. Ну, взагалі людина дуже світлою показана. Так, ось тут. Повне обнулення. Мені показаний чоловік, він як дві ситуації в своєму житті буде повністю обнулювати. Це як з трьох, скажімо, за три рази. Ось так воно виглядає. Як, знаєте, не з одного такого розмаху, а за три рази. І дивіться, як йому б треба б дослухатись, і він, я так розумію, що він саме цим і буде займатися, він до цього дослухається. Дивіться, ось тут показана просто ситуація, яка розмова між чоловіками. Розмова один з цих, ну, той, хто, скажімо, поради якісь надає про це обнулення. Він знаюча людина, він якось працює з енергіями, він їх відчуває, він їх вміє як наперед відчути і прорахувати. Тому він і буде надавати ці якісь поради. Ну і людина тимчасова взагалі, то він як дасть якусь підказку, як налаштує людину на щось. І далі він відходить, йому вже, ну, як то, не треба вже спілкуватися з цією людиною. Але людина, просто послухавши, розуміє для себе, яким чином може що змінити в своєму житті. І буде з цих порад вже мати користь якусь. Далі робота з соціум, на які тут розмови треба звернути увагу.
Зараз трошки роздивлюсь, бо я при вас відкриваю філіжанку, я її бачу так само, як і ви, не заздалегідь. Так, ось тут сперечання між людьми, тут не одна людина сперечається, тут взагалі колектив може між собою пересваритись в якійсь одній ситуації, але більш за все це торкнеться, от чоловік мені показаний, якось дружньо ви з ним спілкуєтесь, ну от його це більш за все торкнеться, бо він якось, знаєте, от людина як складно сприймає такі моменти. Як тут не те, щоб там нападати на нього будуть, його винним в усьому будуть робити. Ні, тут воно взагалі не так виглядає. Тут просто от люди між собою, вони не вміють, ну, скажімо, там рівно, гладко спілкуватись. Це люди, які от просто вони всі дуже різні. І коли, от знаєте, хоч один хтось приходить не в гуморі, чіпляє всіх. Тож тут така ситуація, коли людина вам може просто от як поскаржитись, а все буде йти від жінки, яка дуже хитро буде, знаєте, от якусь свою інформацію просувати. Їй треба, щоб щось зробили і, знаєте, от чужими руками. Ну і така ситуація, коли, знаєте, багато хто вийде з себе в цій ситуації. Далі дивлюсь. І звертайте, <laughs> кажу і увожу себе десь увожу. Звертайте увагу на оці висловлювання того чоловіка, який більш за все він якось буде хвилюватись через все це. Він, скажімо, виказуючи от свої якісь там думки з цього всього приводу, він просто от дасть вам, ну, ключову інформацію, от як вам взагалі ставитись до всього цього. Ось тут показана людина. Дивіться, взагалі дві людини, жінка і чоловік. Чоловік дуже, скажімо, він ображений на іншого чоловіка, який як свиню підклав якогось там пацюка. Пацючий такий взагалі вчинок, недобрий, негарний вчинок, який, знаєте, от як відкидає тінь на того чоловіка, будете вислуховувати чиїсь образи. Це може бути взагалі ситуація, яка от затягнеться, знаєте, той самий чоловік, але на різних людей буде вам жалітись. Далі дивлюсь. Про грошові якісь моменти від жінки прислухайтесь і притримайте свої гроші, не поспішайте їх витрачати, бо якось вам вони потім, ну, на більш цікаві моменти знадобляться. Може бути в когось з вас затримка по зарплатні, не дуже така довга, але, ну, знаєте, краще б, щоб ви не сиділи без грошей, навіть якщо це там 2 дні, все одно будьте при грошах. Вирішення вашого питання вам підкаже чоловік в розмові. І це буде, знаєте, як ну, ви щось будете розмовляти, ви щось будете казати, що от нібито й розуміє ситуацію, але щось не дуже. І він вам її, ну так, а чого ти не розумієш? Тут же ж так легко все. І він вам її розкаже. І ще й інша людина підійде і теж вам, ну, як додасть від себе щось. І вам взагалі буде легко вже сприймати саму ситуацію. Це, знаєте, як промалюють вам ланцюжок, по якому треба б пройти. І взагалі тут виглядає, як от подолавши якісь три сходинки, ви виходите от на таку площину, коли вам все видно, вам все зрозуміло, ви вже не маєте ніяких питань. Але це через розмову з людьми. Дві людини. І не одночасно. Спочатку з однією людиною, потім з іншою. По домашніх ще справах, от у вашій оселі, зверніть увагу, тут є у вас жінка, яка, що б вона не казала, вами сприймається складно. Навчіться вже взагалі не сприймати її якісь висловлювання. Тут просто людина не вміє бути чемною, лагідною. Просто, от, знаєте, ну, грубість народилась раніше за цю людину. І тільки її вона і бачила при своєму житті, і її вміє транслювати. Це характер, це не зламати, не змінити. Це, знаєте, от те, як людина сприймає взагалі все, що є навколо неї, і єдине, на чому людина взагалі концентрує свою увагу. От вона бачить спочатку от ситуацію грубо, і вона так її викладає всім іншим.
Взагалі-то новина якась готується, вона буде оприлюднена, але ж трошки поки що тримають її, не треба поспішати, кажуть. А на неї треба буде звернути увагу, бо вона якось так, знаєте, чіпляє, ну, багато, багато родин чіпляє. Новина, яка якусь стабільність, ну, от як, знаєте, про якусь стабільність, про взагалі про якісь посади, там щось буде змінюватись, і, ну, як нового персонажа готують оприлюднити. Ну, ось так тут і трошечки ще тут розглянемо, що нам додасть наша тарілочка. На плітки не дуже на них взагалі звертайте увагу, бо вам здається, що там дуже цінна інформація про когось для вас йдеться. Але ну, ні. Це у вас так, таким чином, через пліткарство у вас взагалі виходить ваша енергія. Тож не дуже на пліткарство витрачайте і час свій, і енергію. Про вирішення якогось питання чоловік буде розмовляти, жінка вислухає, але щось ви засмутитесь, якщо це жінка слухає. У вас якась втомленість від такої, знаєте, підвищеної діяльності того чоловіка є. У нього взагалі багато планів, дуже багато. Вони, як знаєте, це, ну, взагалі людина як генератор тих планів. Він постійно щось там планує, він постійно там якісь намагається зробити зміни в своєму житті, в житті своїх оточуючих. Тут взагалі діяльна дуже людина. І щось вас це, ну, ви не радієте з того. 3 рази по 50 треба комусь відкласти. Я не знаю, що то. 50 копійок, <laughs> 50 гривень. Я не знаю, що то за 50, але вам від того буде спокійніше. 3 рази по 50, не знаю. Хтось мене зараз точно розуміє. Жінка якась. І про це була вже розмова з чоловіком, і воно вам дійсно, от якось ви нібито і запам'ятали, але ще не зробили, то зробіть, будь ласка, вам то корисно буде. Так, і Зараз. Так, дивіться, мені тут два чоловіки показані. Один з них вам, ну, як попередить вас про якесь виконання. Це як одне виконання, але воно як, знаєте, як допомогою йде. І воно як повториться, ця допомога. Ну, щось таке. Ну, на цьому я завершую філіжаночку, закриваю. І нехай тільки те, що вам сподобалось, з неї справдиться, а те, що було якось, хоч якось неприємно для вас, нехай так і залишається в тій кавовій гущі, ніколи не зайде в ваше життя. І маю надію, що ми з вами побачимось ще в наступних відео. Якщо ви ще не підписані, а вам дійсно цікавий такий формат, тож я вас запрошую. Бережіть себе, і нехай все буде добре в ваших життях та у ваших родинах. Всім пока!